Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему Князь Ярослав Мудрий, Київська митрополія, Руська правда, шлюбна дипломатія. Ми ознайомимося зі змінами, що відбулися в Київській державі за часів правління Ярослава Мудрого. Розглянемо зовнішню та внутрішню політику, з'ясуємо значення діяльності князя для розвитку давньоруської держави. Також будемо працювати над навичками роботи з джерелами інформації, на їх основі робити певні висновки про історичні факти і події. Діти, а чого б ви хотіли дізнатися сьогодні на уроці? Які навички отримати? Спробуйте самостійно сформувати свою мету.
Давайте пригадаємо вивчений матеріал. До вашої уваги дидактична гра «Про кого йдеться». Перенесіться в часи Русі України, уявіть себе літописцями. Давайте пригадаємо, про кого з князів йдеться в уривку. Перше. Цей князь походить із східнослов'янського племені полян. На Старокиївській горі засновує місто Київ, яке стає центром об'єднання східнослов'янських племен у єдину державу. Друге. Проводив сміливу і далекоглядну політику, скеровану на зміцнення Київської держави, прийняв титул Кагана, здійснив походи на Візантію, перший київський князь, який прийняв християнство. Третє. Здійснював військові походи на древлян та уличів, поширив владу на Тмутараканське князівство, збільшив збір данини з населення, під час збору полюддя і знайшов свою смерть. Четверте. Відомстила за смерть свого чоловіка, провела низку реформ, спрямованих на зміцнення Київської держави, здійснила візит до Константинополя, де прийняла християнство. П'яте. Його називали князем Робочичем у великокнязівській родині та серед бояр, бо матір'ю його була знатна полонянка, дочка древлянського князя Малуша, що служила у княгині Ольги ключницею.
Шосте. Майже все життя провів у походах, метою яких було зміцнення Київської держави та розширення її кордонів. Загинув біля порогів Дніпра у битві з печенігами. Правильні відповіді. Перше – Кий, друге – Аскольд, третє – Ігор, четверте – Ольга, п'яте – Володимир, шосте – Святослав.
Сьогодні на уроці ми розглянемо подальший розвиток Київської держави. Цей період тісно пов'язаний з життям і діяльністю великого київського князя, ім'я якого ви ще раз можете дізнатися, розгадавши ребус. Так, це Ярослав Мудрий, уславлений у віках великий київський князь. Міжусобна боротьба між синами Володимира Великого. Утвердження Ярослава в Києві. Міжусобна боротьба – це незлагода, внутрішній розбрат, війна між якими-небудь суспільними групами або особами в державі. Незадовго до смерті Володимир призначив спадкоємцем Великокнязівського престолу свого молодшого сина Бориса. Проте, коли 1015 року князь помер, владу в Києві захопив його пасинок Святополк Ярополкович. Між синами Володимира Святославом, Мстиславом, Борисом, Глібом і Святополком спалахнула міжусобна боротьба за великокнязівську владу, у якій Борис і Гліб і Святослав загинули. Літописець стверджує, що братів було вбито за наказом Святополка. Проти вбивці своїх зведених братів, який захопив владу в Києві, виступив Ярослав, що княжив тоді в Новгороді. Ярослава підтримували новгородці й варяги, а Святополка – печеніги. Святополк утік до Польщі просити допомогу у свого тестя, короля Болеслава Хороброго. Останній під приводом допомоги зятю спочатку захопив червенські міста, а потім разом зі Святополком підкорив Київ.
Узимку 1018-1019 років Ярослав звільнив столицю. Святополк приєднався до печенігів і навесні 1019 року з Великою Ордою рушив на Київ. У вирішальній битві на річці Альта в Переяславській землі Ярослав розгромив Святополка. Той утік з поля бою і незабаром загинув.
У 1023 році проти Ярослава виступив його брат Мстислав із Тмутаракані. Він спробував захопити владу в Києві, але не прийняли його кияни. Унаслідок Лиственської битви, яка сталася 1024 року між Ярославом і Мстиславом біля Чернігова, брати домовилися поділити територію Південної Русі навпіл по Дніпру і правити разом. Київ із правобережжям залишився за Ярославом, а Чернігів із лівобережжям за Мстиславом. Відтоді брати жили в злагоді. Після смерті Мстислава 1036 року Ярослав почав правити одноосібно і став, за словами літописця, самовладцем Руської землі. Зверніть увагу, 1019 рік Ярослав став князем Київським, 1036 рік Ярослав став одноосібним володарем Русі України.
Внутрішня політика князя. Український поет Олександр Олесь так описує Ярослава Мудрого. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах і державнім будівництві, владі, устрої, судах. Завдяки таланту політика і сильній волі Ярославу вдалося закріпитися на Київському престолі. Ось як про це свідчить літописець. Сів Ярослав у Києві, обтер піт з дружиною своєю, показавши перемогу й труд великий. З повісті минулих літ. Розбудова Києва. Розуміючи значення Києва як політичного і духовного центру Русі, Ярослав приступив до грандіозної розбудови міста. Великий князь задумав перетворити руський стольний град на другий Константинополь, столицю могутньої держави, яка суперничала б з Візантією.
Територія Нового Граду зросла в 7 разів порівняно з дитинцем Володимира. У цих межах місто в основному й розвивалося наступні 200 років. Довжина міського валу 14 метрів висоти і 30 метрів ширини в основі становила 3,5 кілометри. Окрасою міста стали Золоті ворота, головний в'їзд до нього. Під час в'їзду до столиці треба було заплатити мито. Чимало науковців схиляються до думки, що дерев'яні стіни для захисту від пошкоджень були захищені листами міді. Кожен, хто прибував до Києва в сонячний день, бачив яскравий блиск золотих воріт. Ярослав Мудрий розбудовував не тільки Київ, а й інші міста Русі – Чернігів, Переяслав, Володимир-Волинський, Турів. За його правління виникли Корсунь, Богуслав, Юр'їв. Подивіться уважно на карту. Знайдіть і покажіть ці міста на карті.
Робота з документом. На початку свого князювання Ярославу довелося докласти чимало зусиль для захисту Русі від нападів печенігів. Продовжуючи справу батька, він зміцнював південні кордони своєї держави і ставив міста по Росі. Проте печенізькі орди змогли подолати ці укріплення і в 1036 році, як розповідає літописець, прорвалися до Києва. Повість минулих літ про битву князя Ярослава з печенігами біля Києва в 1036 році. А коли ж Ярослав перебував у Новгороді, то прийшла йому вість, що печеніги стоять, обложивши Київ. І Ярослав, зібравши воїв многих, варягів і словен, прийшов до Києва і війшов у город свій. А було ж печенігів без числа. Ярослав тоді виступив із города, приготував до бою дружину, і поставив він варягів посередині, а на правій стороні киян, а на лівім крилі новгородців, і стали вони перед городом.
А печеніги почали йти на приступ, і ступилися вони на тім місці, де ото є нині Свята Софія, митрополія Руська, бо тоді це було поле поза городом. І сталася січа люта, і ледве одолів під вечір Ярослав, і побігли печеніги в різні боки, і не знали вони, куди втікати, і ті, втікаючи, тонули в ріці Ситомлі, а інші в інших ріках. І так погинули вони, а решта їх десь розбіглась і до сьогодні. Увага! Визначте, перше, де відбулася битва, друге, яким був результат битви. Правильна відповідь. Битва відбулася у передмісті Києва, де за літописом сьогодні побудований Софійський собор. Результатом битви була перемога князя Ярослава над печенігами.
На місці перемоги над печенігами князь Ярослав у 1037 році звелів закласти храм на честь Софії, Божої Премудрості. Так піднісся у височінь Софійський собор. Побудований візантійськими архітекторами, величні й гармонійні форми Софії Київської, увінчаної 13 куполами, урочисто святкове її внутрішнє оздоблення, яке прикрашалось мозаїками та фресками зі сцен життя святих та світських сюжетів. Приблизно в 1051 році чернець Антоній на схилах Дніпра заснував чоловічий монастир, сучасна Києво-Печерська лавра, що стало центром культурного життя Київської Русі. Релігійне життя Русі було підпорядковане Візантії. У Києві була створена митрополія. Київська митрополія. Митрополія – це територія, що перебуває під релігійною владою митрополита. Авторитет і влада Ярослава Мудрого у світських і церковних колах були такими великими, що митрополитом київським, усупереч візантійській традиції, став русин, священник церкви Спаса на Берестові Іларіон, 1051 рік, високоосвічений ерудит, блискучий промовець і патріот Русі.
Автор твору «Слово про закон і благодать». Пізніше Іларіон був затверджений Константинопольським патріархом. Церква також отримала право судити парафіян. При Софіївському соборі були відкриті школа і перша на Русі бібліотека. Там Ярослав організував центр перекладів, де грецькі книги переписували старослов'янською мовою. Згодом бібліотека стала головним місцем давньоруського літописання – скрипторій. Скрипторій – це майстерня з переписування книжок. Руська правда – перша писемна збірка законів Русі України. Налагодження внутрішнього життя було неможливим без упорядкування законів. Пригадайте, що таке закон? Закон – це встановлене найвищим органом державної влади загальнообов'язкове правило, яке має найвищу юридичну силу. Близько 1016 року створено Руську правду, перший писаний кодекс, звід, збірку давньоруського права. Ця збірка узаконила суспільну нерівність, всебічно захищала інтереси землевласників, одночасно обмежуючи сваволю знаті. До збірника входило 18 статей, у яких зазначалося, як карати за ті чи інші злочини. Руська правда, правда Ярослава, стала основою законодавства XI-XIII століть. Вона є цінним джерелом державної організації Русі, господарства і побуту тих часів.
Головні положення Руської правди. Охорона приватної власності та життя людини. Заміна кровної помсти грошовим відшкодуванням, вирою. Закріплення майнової і соціальної нерівності. Регулювання правового становища верств суспільства. Покарання передбачало здебільшого грошові виплати. Грошові виплати сплачувалися або на користь князя, їх називали вирами, або на користь потерпілого чи його родичів, головщини. Тілесні покарання мали застосовуватися лише для холопів за побиття вільної людини. З-поміж мір покарання не було й смертної кари. Зовнішня політика князя. Шлюбна дипломатія. Ярослав Мудрий приділяв особливу увагу внутрішній політиці. Що ж робив князь для піднесення Київської Русі на міжнародній арені? У міжнародній політиці Ярослав надавав перевагу дипломатичним методам налагодження зв'язків з різними державами. Часто ці зв'язки він зміцнював завдяки шлюбам своїх дітей. Зовнішня політика Ярослава відзначалася послідовністю й миролюбністю. Вона сприяла зміцненню міжнародного становища держави, зростанню її авторитету. Отже, князь відвоював червенські міста, розширив кордони до Фінської затоки, мав дружні відносини з Візантією, ліквідував загрозу з боку печенігів, вів шлюбну дипломатію.
Шлюбна дипломатія – це явище, що передбачає шлюб між представниками династії, династичний шлюб, які правлять, щоб налагодити політичні відносини, закріпити союз, залагодити конфлікт або уникнути його. Згода людей, яких одружували батьки, зазвичай не враховувалася.
Сам Ярослав був одружений з норвезькою принцесою Анною, а згодом з дочкою короля Швеції Інгегердою. Син Ярослава Ізяслав одружився з польською принцесою Гертрудою. Син Всеволод уклав шлюб з дочкою візантійського імператора Марією. Син Святослав став чоловіком Оди, німецької принцеси. Донька Анна стала дружиною короля Франції Генріха І. Донька Єлизавета стала дружиною норвезького короля Олафа Суворого. Донька Анастасія стала дружиною угорського короля Андраша І. Отже, діти, поміркуйте, чому Ярослава Мудрого називали тестем Європи? Ярослав Мудрий помер у віці 76 років. Літописець, вказуючи на значення діяльності князів Володимира та Ярослава, писав: «Як то буває, що один зоре землю, другий засіє, а третій жне та їсть багаті овочі». Так і тут батько Ярослава зорав та зрушив землю, просвітивши хрестом. Ярослав, Володимирів син, засіяв книжними словами серце вірних, а ми живемо, користуючись з книжної науки. За правління князя Ярослава Київська Русь досягла розквіту і стала однією з провідних держав Європи. Ярослав Мудрий сприяв посиленню єдності та централізації Русі. Пропоную перевірити засвоєне на уроці. Встановіть, чи правильне твердження. Перше. Першим збірником законів на Русі була Салічна правда. Друге. Митрополитом Київським було обрано Іларіона. Третє. Князь Ярослав Мудрий вороже ставився до освіти. Четверте. В 1036 році Ярослав розгромив половців.
П'яте. Ярослава називали тестем Європи. Шосте. Князь Ярослав Мудрий заснував першу на Русі бібліотеку. Сьоме. Дочка Ярослава Мудрого Анна стала дружиною французького короля Генріха І. Отже, правильні твердження друге, п'яте, шосте, сьоме. Неправильні твердження перше, третє, четверте. Отже, шановні учні, наш урок добігає кінця. Пропоную вам дати відповіді на такі питання. Що особливо сподобалося на уроці? Чи справдилися ваші очікування? Що сьогодні здалося складним? Діти, успіх приходить до тих, хто його прагне. Візьміть аркуш паперу, напишіть своє ім'я та спробуйте намалювати, на якій ви сьогодні сходинці. Домашнє завдання. Перше. Опрацюйте презентацію. Друге. Складіть хмаринку слів за вивченою темою. Третє. На основі висловлювання поясніть, чому Ярослав Володимирович отримав прізвисько Мудрий.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!